Чи можливий виїзд військовозобов'язаних чоловіків за кордон, якщо вони мають дружину інваліда третьої групи? Ще донедавна це питання було дуже-дуже спірним і сумнівним. Навіть я, даючи відповідь в коментарях під одним з наших відео, зазначав про те, що, скоріш за все, такий дозвіл ви не отримаєте. Чим було це мотивовано? Мотивовано було тим, що в законодавстві, а власне в профільному законі про відстрочку, дуже неоднозначно зазначено право, власне, відстрочки по даному критерію. Сказано, що особи мають відстрочку, якщо вони мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто, як ви бачите, ніде про третю групу не згадується. Однак, якщо читати е, даний, дану норму так, як от вона чітко написана, то вбачається, що насправді ніде не зазначено про саме якусь певну групу інвалідності чоловіка чи дружини. І тому, слідуючи букві закону, якщо дружина у таких військовозобов'язаних чоловіків є просто інвалідом, незалежності від якої вона інвалід, якої вона групи, то такий чоловік має право на відстрочку. Разом з тим, тільки в кінці вересня були внесені в правила перетинання державного кордону відповідні зміни, які дали право таким чоловікам, якщо вони супроводжують дружину інваліда, незалежності від того, якої вона групи, право виїзду за кордон. І, власне, з кінця вересня е, такі чоловіки мають право виїжджати за кордон. Разом з тим, в жовтні і навіть на початку листопада були випадки, вони були не поодинокі, це в більшості своїй були випадки, коли чоловіки виїжджали, намагалися виїхати за кордон, надаючи певні документи, що у них наявна дружина, інвалід третьої групи, але їм відмовляли. І мотивували це тим, що їм треба в військово-обліковому документі відповідна відмітка про право на відстрочку. Коли такі чоловіки зверталися в Т Ц К, їм таку відповідно помітку не робили, заставляли проходити В Л К і навіть іноді вручали мобілізаційні розпорядження, тому що Т Ц К теж дуже своєрідно інтерпретували цей закон і цю норму в статті двадцять три. Останнім часом ситуація докорінно змінилася. Ми самі робили неодноразово адвокатські запити, і от останнім часом на наші адвокатські запити приходять наступні відповіді. Чоловік, військовозобов'язаний, який має дружину третьої групи, якщо він її супроводжує при перетинанні державного кордону і має відповідні документи, що це документи, які підтверджують родинні зв'язки, тобто, власне, що вона є його дружиною, свідоцтво про шлюб, а також документи, що підтверджують інвалідність дружини. Про такі документи ми вже говорили, зразу зазначу, ще раз повторю про те, що довідка МСЕК не дає таке право, це повинні бути або посвідчення інваліда, або пенсійне посвідчення, тощо ми про ці документи вже рознімали окреме відео.
То, власне, в цьому випадку чоловік має право на перетинання державного кордону без всяких відміток в військово-облікових документах. Врахуйте це, а також врахуйте те, що такі документи по закону повинні бути або нотаріально посвідчені, або оригінальні. Коли ми зверталися, нам відповідь на адвокатський запит говорили саме про оригінали таких документів, тому підстрахуйтесь і візьміть саме оригінали. Надіюсь, дане відео було корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, задавайте традиційне питання під даним відео, що стосується даної тематики. Ми будемо намагатися в міру можливостей відповісти. Дякую за увагу.